Привіт, малята!
Доброго ранку, малята!
Сьогодні ми знову завітали в гості до наших тварин – їжачка, песика і ведмедика. Давайте привітаємося з ними.
Доброго ранку, скажіть, будь ласка.
Цікаво, а чим же вони зайняті?
Напевно, вони пазли збирають.
А чому ж вони це роблять на підлозі? Зараз уже холодно. Треба ж це робити за столиком. Певно, в них немає меблів. Малята, а давайте допоможемо нашим тваринам, зробимо їм меблі.
А з чого ж ми будемо будувати наші меблі?
Малята, подивіться, як багато у нас будівельного матеріалу. А скажіть мені, будь ласка, чи однаковий він за кольором? Правильно, різний. Давайте назвемо, якого кольору цей кубик? Так, червоного. А цей кубик якого кольору? Правильно, синього. І останній кубик якого кольору? Жовтого. А скажіть мені ще, чи однаковий будівельний матеріал за формою? Теж різний. У нас є кубики, а є цеглинки. Малята, а як ви гадаєте, що нам потрібно збудувати, які меблі, щоб нашим звірятам було зручно сісти і гратися? Нам потрібні стіл та стільці. Ось ми їх і будемо сьогодні будувати. Починаємо роботу.
Я буду, малята, будувати стіл для наших звірят. Ось я візьму великий кубик червоного кольору, ось такий великий, і поставлю його. Це буде стіл. Ось так.
А тепер ми побудуємо стільці. Я буду будувати стілець для їжачка. Пам'ятаєте, їжачок полюбляє червоний колір. І тому я візьму кубик червоного кольору та цеглинку теж червоного кольору.
Спочатку біля столу я поставлю кубик, а потім щільно приставлю до нього цеглинку, ставлячи її на вузьку коротку грань. Ось так. Ось у нас і вийшов стілець. Сідай, будь ласка, їжачок.
А я, малята, побудую стілець для ведмедика. Його улюблений колір жовтий. Я буду стілець будувати жовтого кольору. Візьму кубик жовтого кольору, поставлю його біля столу. Потім візьму цеглинку теж жовтого кольору і, щільно приставляючи на вузьку грань, поставлю його ось так. Буде стілець жовтого кольору, ведмедик буде сидіти за столом. Ось так. Йому буде зручно. Ось.
Діти, а хто у нас іще без стільця? Песик наш. Ми йому побудуємо стілець синього кольору. Ось у нас залишився синій кубик і синього кольору цеглинка. Ось ми швиденько вже збудували стілець для песика. Ось так сідай, песик.
Зручно буде звірятам.
А тепер можна й погратися.
Давайте пограємо. Ой, як гарно зібрали пазли звірята.
Так, їм тепер дуже зручно гратися. І вони дякують вам, малята, за такі чудові меблі, за допомогу вашу. Що ж, давайте тепер скажемо нашим звірятам до побачення.
До побачення, звірята!
До побачення! Ми обов'язково завітаємо до них у гості наступного разу.